Фіксуємо пацієнта, робимо йому фіксацію тулуба, також ноги фіксуються. Піднімаємо або опускаємо на рівень, потрібний до підлоги чи до бігової доріжки. Пройдись.
Ми надаємо реабілітаційні послуги дітям, які народилися хворими недоношеними віком до 3 років, а також діти, які мають пошкодження після травм, наприклад, да, їх треба відновити. Якщо вони мають хронічні захворювання дитячі, наприклад, викривлення постави, інші захворювання опорно-рухової системи і нервової системи. Нам всього 3 роки як реабілітаційний заклад, і ми постійно розширяємося, і більше дітей потребують реабілітаційної допомоги, нам постійно потрібне обладнання. Дуже вдячні Ротарі клубу за те, що ви нам постійно допомагаєте, тому що обладнання дороговартісне, і ми не завжди можемо закупити його. Ми отримали, починаючи від сколіометра, динамометра, із маленьких таких обладнань. Дуже вдячні за підвісну систему, за інтерактивну дошку, вертикалізатор Далматин, кушетка для БОБАТ-терапії та віброплатформа. Тобто це дуже суттєва допомога нам. Це великі кошти. Ми дуже вдячні і вдячні від своїх пацієнтів за те, що ми можемо надати якісну допомогу по реабілітації.
Людина лежить, він не може стояти. В нього і зріст, і вага, і ще й нагрузку йому не можна давати на коліно. Того ми людину кладемо, допустим, дуже хорошо для варикозного, варикозне розширення, він для судин дуже корисно.
Ротарійські клуби по всьому світу – це перш за все довіра та міжнародна співпраця. І ця довіра якраз приклад того, що ми бачимо сьогодні в обласному реабілітаційному центрі для дітей. Адже цю допомогу, яку сьогодні Rotary Club Vinnytsia Postup передав обласному цьому закладу, це якраз довіра нам, як тим благодійникам, які працюють у Вінниці, від сербських наших партнерів, від фундації Карич та від американських партнерів, теж ротарійців з Америки, які сюди вклали понад 25 тисяч доларів для того, щоб закупити реабілітаційне обладнання. Це не одноразовий такий захід, не одноразова така допомога. Ми вже бачимо цілісні плани, як розвивати далі цей заклад, як розвивати тут реабілітацію повноцінну, не лише в межах самого приміщення. Є плани по добудові відповідних модульних будиночків і хочемо, щоб в найближчих рік-два це втілилося в своє життя.